Доброго дня, діти! Ви знаєте, що таке планета Земля? Так, планета Земля – це унікальна планета сонячної системи. Це прекрасна планета, де з'явилося зародження життя. На планеті Земля є річки й моря, гори й долини, на ній ростуть квіти й дерева, і живуть люди і тварини. Ще на планеті Земля знаходяться різні країни, і кожна країна любить свою землю, оберігає і піклується про неї. Ми повинні теж любити, оберігати свою землю, свою країну і бути доброзичливими, гостинними і добрими до інших. Діти, а ви любите мандрувати? А давайте з вами помандруємо і весело порухаємося і проведемо музичну руханку-танок, яка називається «Мандрую по землі». Уважно дивіться, слухайте музику і повторюйте рухи разом зі мною. Будьте уважні, тепер починаємо!
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце, квіточки вітають, своїх друзів зустрічають. Я з усмішкою мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. Дощик з неба накрапає, ми завжди його чекаємо. А я з друзями мандрую по землі. У дорозі ми співаємо пісні. У дорозі ми співаємо пісні. Знову сонце зустрічаєм, друзів радісно вітаєм. У дорозі ми співаємо пісні. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Весело пісні співаєм, ранок разом зустрічаєм. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзям разом веселіше, світить сонечко ясніше. Друзі люблять мандрувати по землі.
Молодці, діти! Чудово і весело рухалися. До побачення! До нових зустрічей!